Для того, щоб розмножити троянду, нам потрібна непосередньо сама троянда. Ось вона у нас є. Три бутилки, дно обрізала, кришечки залишаємо. Можуть бути любі другі, не обов'язково з-під пепсі. Ножиці і укорінювач. Абсолютно любий. У мене це Грандіс. Далі потрібно підготувати сам живець. Має бути дві бруньки з листочком. Листочок сам я ось так підрізала, бачите? І внизу також дві бруньки. Вони будуть в землі. У мене є ось така обалденна роза, і я її буду укорінювати. Зараз вам весь покажу процес. Метод перевірений, я ним користуюся постійно, тому зберігайте та користуйтесь. Я підготувала ямку, залила її водою, вода вже осіла. Тепер беремо живець, вмокаємо його добре в укорінювач. Ось так. І саджаємо. Ось. Так, зверху закриваємо бутилкою. Листочки мають бути під бутилкою. Зараз це зроблю двома руками. Ось так це виглядає. Навіщо нам кришечка? Весною, а це приблизно травень місяць, ми на день будемо її знімати. Потім на ніч знову е, закривати. Все, до весни ось так наші живці стоять під бутилкою. Закриті.